Інша сторона медалі для України після виїзду хлопців з 18 до 22 років. Але знаєте, що хочу сказати перед тим, як ми зараз послухаємо експерта з економічних питань? Що я хотів би сказати? Що однозначно відкриття кордонів для хлопців, наприклад, до 22 років, це дуже хороший знак, і це буде означати, що владі доведеться не заставляти цих людей залишатись в Україні через незаконні рішення, скажімо так, бо немає закону про заборону виїзду українців з України. А потрібно буде домовлятись, потрібно буде виставляти діалог, його вести, враховувати думки і побажання своїх громадян, а від цього, знаєте, вже трошки відвикли. Але давайте зараз послухаємо власне, цю людину, і ви зможете написати свою думку після перегляду цього відео. Приємного перегляду. Це, друзі, експерт з економіки Олег Саркіц, якщо я правильно сказав, і він говорить про другу сторону медалі, про те, наскільки негативно може вплинути виїзд 22-річних, наскільки негативно це може вплинути на економіку України. Бо ми розуміємо, що в будь-якій ситуації є дві сторони медалі, але знову ж таки, я особисто, моя персональна суб'єктивна думка, яку я абсолютно нікому не нав'язую, що благо кожної окремої людини, так, для цієї людини має бути над благом суспільним. Мені так здається, якщо це не порушує права, свободи і гідність інших людей. От так от.
Економічно, як це б'є по державі, коли чоловіче населення віком 18-22 роки покидає країну?
Це працездатне дійсно населення. У нас є зараз кадровий голод, який не дозволяє певним бізнесам навіть функціонувати. Сказати, що...
Ви знаєте, що хочу сказати? Що в нас є кадровий голод, а ще в нас, я не знаю скільки, сотні тисяч, напевне, чоловіків, так, 25+ сидять по домам, бо вони знають, що якщо вони вийдуть на двір, то їх можуть забрати на фронт, а вони не хочуть. Ну, просто не хочуть, нема в них такого бажання, і це їх право, їх вибір. От. І замість того, щоб якимось чином реструктуризувати роботу ТЦК і зупинити оцей відлов людей на вулицях, для того, щоб люди не сиділи по домам, а могли йти на роботу і працювати в українській економіці, в цій всій екосистемі. Замість того ми бачимо, що ні, цього ніхто не відміняє. Тому тут говорити про працездатне населення можна дуже довго, але не треба забувати, що шалена доля провини в цьому лежить саме на злочинних діях окремо взятих працівників ТЦК, які, на жаль, не покарані.
Це негативно повпливає. Наразі складно, тому що дійсно, за даними ДПСУ, немає якогось такого сплеску, який свідчить про те, що ця молодь.
Також неодноразово вже про це говорив, що немає зараз ніякого сплеску з перших днів, бо в хлопців до 22 років з шаленою вірогідністю просто немає закордонних паспортів, які вони зараз ринулись робити. І я особисто знаю дуже і дуже багато таких молодих хлопців, які після впровадження цього нововведення одразу ж пішли в державне підприємство «Документ» робити терміновий закордонний паспорт, для того, щоб можна було виїхати. Хтось хоче виїхати на відпочинок, хтось хоче виїхати на роботу, хтось хоче виїхати до своїх родичів, рідних, близьких, а хтось хоче емігрувати на якийсь довший період часу. По-різному у всіх це.
Але тікати, можна сказати, з України. Такого немає. Якщо у нормальну добу в цей
І, до речі, бачите, це ж також показує одну дуже важливу річ. Відкрили кордони, ніхто нікуди там дуже сильно не виїжджає. Точно так само, як і жінки масово не тікають з України. Це може також нас навести на думку, що насправді люди їдуть не від війни і навіть не від бідності, я не знаю, не від того, що в Україні, наприклад, не можна заробити гроші. Ні, не від цього. А люди їдуть від ТЦК. Люди через Тису пливуть від ТЦК, бо люди просто не хочуть йти на фронт. А це означає, що допоки людям в Україні не загрожує ТЦК, вони, в принципі, живуть ок. Так? І все в Україні насправді нормально. Так, там гірше, ніж в Європі по економічним показникам. Але це рідна країна, там набагато більші можливості, там рідні, родичі, друзі, близькі. Але з України хочеться виїжджати тоді, коли ти попадаєш під вплив ТЦК і знаєш, що кожен твій похід по вулиці може закінчитись ще одним епізодом відео, яке буде ширитись телеграмом, і яке потім назвуть фейком. Така от, або неповною картиною, як нас це прийнято називати. Тому робіть свої висновки, через що зараз люди більше виїжджають з України.
період пропускна спроможність вона складає близько 130 тисяч, то зараз вона не є збільшеною, вона біля цієї норми. Тому немає певного ризику, що люди почали їхати з країни. Якщо з економічної точки зору дивитися, так, звісно, це може повпливати на робочі місця, тому що люди, якщо будуть їхати з країни, вони не будуть займати певні посади і буде кадровий голод ще буде більше збільшуватися. Тому це може негативно повпливати, але треба дивитися знов, скільки людей вийде і чи вони захочуть це зробити.
Більше відео.
От, ну, власне, те, про що ми говорили. І це, до речі, дуже показовий приклад, коли бачимо, якби зараз відкрили для кордони для 25+ і сказали, хто хоче, виїжджайте. Все, у вас ТЦКшники йдуть у відпустку на місяць. Всі, хто хоче, можете виїжджати. От тоді ви побачили, що таке настоящі переповнені кордони. А тут все стає просто ясно, що люди виїжджають не від шахедів, не від якихось фінансових проблем, а люди виїжджають елементарно, хочуть виїхати так в максимальній кількості саме через ТЦК. Все інше – це якісь епізодичні випадки на сьогоднішній вже день в другій половині 2025 року. Звісно, що на початку 22-го, в середині 22-го тікали саме від війни. Зараз вже бачимо, що ситуація трохи стабілізована, але в нас створено ТЦК. Така от історія. Що думаєте, пишіть в коментарі, а ми йдемо до нашого наступного спікера.